Товариство, лягайте спати. Нас завтра чекає бій за Космач. До нас відправили чотириста енкаведистів на чолі з генералом Дергачовим.
А то що за один?
Це той, що виселяв татар з Криму.
А, то ми завтра будемо виселяти його душу з його тіла. Хай поживуть, як Василь з тещою, ні?
Я,
Окремо.
пане Мирослав, не можу заснути. Вже другу ніч мені сон сниться.
Не можеш заснути, Василю, порахуй ен ка ве дистів. Я до п'ятнадцяти рахую, сплю, як вони, як вбитий.
Як? Та пробував, не помагає. Сниться мені, браття, що воюємо з московитами, але їх там нет.
А в кого стріляти?
Ми не стріляємо, перемир'я. Вони стріляють, але їх там нет. І надія тільки на одних
На партизанів.
– на волонтерів.
А Сталін що?
Нема Сталіна. Замість нього інше хуйло.
Концерт «Наші без раші» вже двадцять сьомого квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на gastroli точка ua.
Там, де наші.